Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
В Польщі в понеділок ввечері 15 вересня над урядовими будівлями літав безпілотник. Його вже знищили. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережі X. Що саме написав, давайте побачимо.
Щойно Служба державної охорони нейтралізувала безпілотник, що літав над урядовими будівлями, вулиця Паркова та Бельведером.
Знаєте, на відміну від Румунії, хоча б в даному випадку збивають дрони. А окрім того, за його словами, затримали двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини інциденту, тому деталі з'являться згодом. Польщі та іншим країнам Заходу варто подумати все ж таки над ідеєю щодо забезпечення безпольотної зони над Україною. Про це сказав і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Заявив він в інтерв'ю Frankfurter Allgemeine Zeitung. У Сікорського запитали, що він думає про пропозицію запровадити безпольотну зону над Україною. Голова польського МЗС нагадав, що така ідея обговорювалася ще рік тому, коли Джо Байден був президентом США. За словами Сікорського, технічно країни НАТО і ЄС були б здатні реалізувати таку ініціативу, але Польща не може ухвалювати подібні рішення самотужки.
Захист нашого населення, наприклад, від уламків, що падають, звісно, був би вищим, якби ми могли вражати дрони та інші літальні апарати за межами нашої території. Якби Україна попросила нас збивати їх уже над своєю територією, це було б для нас вигідно. Якщо ви запитуєте мене особисто, нам варто про це подумати.
І Велика Британія приєднається до нової місії НАТО «Східний вартовий» у Польщі та перекидає свої винищувачі «Тайфун» для забезпечення захисту і безпеки повітряного простору країни. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії у соцмережі X та Sky News.
Тайфун королівських повітряних сил приєднаються до союзників і будуть виконувати польоти для захисту повітряного простору Польщі у складі місії «Східний вартовий» після безвідповідального і небезпечного вторгнення російських дронів у Польщу минулого тижня.
Британський «Тайфун» підтримуватиме літак-заправник у повітрі «Вояжер» з авіабази Брайс Нортон в Оксфордширі. При цьому кількість винищувачів, які перекинуть в Польщу, не уточнили.
Нерозсудлива поведінка Росії є прямою загрозою європейській безпеці та порушенням міжнародного права. Саме тому Британія підтримуватиме зусилля НАТО щодо зміцнення свого східного флангу за допомогою операції «Східний вартовий».
За його словами, ці літаки не просто демонстрація сили. Стармер наголосив, вони життєво важливі для стримування агресії, забезпечення захисту повітряного простору НАТО, захисту національної безпеки та безпеки союзників. Також у неділю три чеські вертольоти Мі-171Ш приземлилися на сході Польщі. Їх перекинули з метою зміцнити оборону Сходу НАТО у відповідь на вторгнення російських дронів на територію Польщі. Про це повідомляють чеські новини. За даними чеської армії, вертолітний підрозділ діятиме в Польщі протягом кількох місяців, а його головне завдання – зміцнити польські збройні сили в їхніх завданнях із захисту повітряного простору. Як відомо, Міністерство оборони Чехії ухвалило рішення про відправку підрозділу в середу ввечері. В армії повідомили, що 3 дні по тому один із вертольотів провів розвідку місця дислокації підрозділу, і у неділю три вертольоти вилетіли до Польщі. Вони прибули в пункт призначень сьогодні вдень. І, за словами командувача оперативного командування чеської армії Вацлава Влчека, присутність вертолітного підрозділу в Польщі є важливим кроком в рамках співпраці Альянсу. І це підтверджує готовність Чехії активно сприяти забезпеченню захисту та безпеки в регіоні. І раніше Міноборони заявляло, що вертольоти допоможуть польській армії захищати країну від безпілотників, які летять низько. Крім того, глава Міноборони Яна Чернохова заявила в неділю, що очікується відправка до 150 чеських військовослужбовців на термін до 3 місяців. І ми також очікуємо нові деталі.